Чому Зеленський звільнив Веніславського, представника президента в Раді?
Я наскільки розумію, це рішення було прийнято саме емоційно, бо людина якимось чином повела себе не так, як мала повести, да? Якась перехід на, на якийсь більш агресивний рівень, щось сказав від себе, так як він бачить, і оце не сподобалось, тому що там мав, мав він вести себе як від країни, якось якимось чином від, можливо, комітету чи від організації, а пішла, є таке російське слово, отсібятіна, да? І тут саме через те, що він навіть не дослухався, йому говорили, він не дослухався, робив так, як вважав за потрібне. Так що саме через це.
Чи правда, що США та Є С змушують Китай тиснути на Росію?
Ну, трошечки неправда, що змушує Китай, тут більше якби домовляються з Китаєм, тому що це якась секретна домовленість, яка взагалі потрібна. Вони, до речі, вже щось подібне робили, і тоді вдалося. Так що тут якби спільні згадки, які тоді привели до саме розв'язання, що хотіли, але це домовляння, це не, не тиск, це точно не тиск. Тут навіть скажу більше, просили, зверталися, давали свої аргументи, так що моя відповідь так.
Чи буде підписано мир між Вірменією та Азербайджаном?
Я думаю, що він буде, єдине, що його все-таки ще трошки потягнуть, тому що події, які відбувались, вони занадто швидкі і, знаєте, зараз його якось озвучити і сказати, ну, якась така може бути в суспільстві напруга, так що тут відтягнуть трошки цей процес, а потім він буде підписаний.
Яка країна зі складу С Р С Р наступною відмовиться від російського впливу?
Ну, як ви розумієте, Таро не говорить нам саме яка країна, але описати цю країну я можу. Країна, яка якимось чином уже страждала від саме Радянського Союзу, вона постраждавша. І вона не тільки була постраждавша на рівні того, що Було дуже багато біженців, вона навіть, може, була е, якось на рівні того, що її хотіли розвалити, да, тут якась така війна тут піднімається. Там ще і було дуже багато вбитих. І ось ці люди в якийсь момент, тому що є історична пам'ять, потім буде момент, коли вони зможуть себе відстояти. І саме на рівні того, що вискажуть, що вони про це все думають, що вони це все пам'ятають, що їх теж напружували і взагалі ні за що не мали. І там такі якісь різкі дії, запальні речі і відокремляться. Тут, як ви бачите, тут три п'ятірки. Це все-таки, ну, дуже постраждавша країна. Вона була в якомусь кризовому стані, її от знищували от, в прямому смислі, воно саме, ну, тут дуже багато вони випробувань пройшли.
Кремлівські боти знищують наш канал. І тільки ви можете допомогти. Через навалу російських ботів, скоріш за все, ви все рідше бачите наші відео. І врятувати канал можете тільки ви, наші глядачі. Величезне прохання, залиште під цим відео будь-який коментар, бажано не менше трьох-п'яти слів. І тоді YouTube знову почне показувати наші відео українцям. Врятуймо Астро Світ разом. Обіймаємо кожного із вас, дякуємо за допомогу. Чому окупанти активізувалися на Херсонському напрямку?
Ну, просто бачать, що все швидко, і вони хочуть зупинити. Тут тільки за те, щоб зупинити, бо мають зараз трошки зброї, мають людей, які можуть підзакрити. Тут більше про зупинку, саме про зупинку, щоб зупинити українців.
Які новини на Лиманському напрямку?
Ну, я не думаю, що там у нас якось буде тихо, тому що, перш за все, тут аркан Страшний суд, як ви розумієте, що чи будуть обстріли, будуть, чи буде оце, цей хаос, він там буде. Новини нам подобатися не будуть, і, і іноді ми будемо повністю розчаровані, саме, що ми там будемо відчува-, відчувати. По королеві жезлів, навіть ми ж дивимося з нашої сторони, я, наскільки розумію, десь і ми там трошечки активуємося, будемо більш себе рішуче діяти. Взагалі це суперактивний напрямок, там будуть зараз умовно працювати військові і якимось чином там все доволі активно. Так що от подібно отака ситуація. Важка, напружена, не завжди для нас вона підбадьорююча, як ви зрозуміли, але в будь-якому випадку будуть працювати, буде активність, буде якийсь навіть рух трошки.
Чи буде звільнено Сєвєродонецьк Луганської області і як скоро?
Ну, зараз точно не буде звільнений. Тут в нас повішаний, що навіть якщо будуть бачити якісь дії, от звільнення поки немає, так? Там якось дії, які зупиняються, дії, які не мають розвитку. А якщо взяти саме на майбутнє, коли це буде, це у нас така хороша осінь, саме хороша осінь, і це якась, ну не знаю, це по мені це щось схоже на угоду і з військовими діями. Але тут все-таки, все-таки угода, якась змова, якась домовленість. Тут вона йде перша, чим, чим зброя.
Чому українська армія не будує другу лінію оборони?
Ну, точно є плани. Єдине, що, знаєте, в нас, наскільки я розумію, в нас не дуже вистачає людей це все робити. І якось людей, коштів, може навіть якогось матеріалів для цього. Я думаю, що саме десь з весни чи в період весни ми щось подібне вже побачимо. Тому що підготовка йде, хоча нам здається, що нічого не відбувається. Зараз нас щось не вистачає. Може, це техніка, може, ну, саме матеріально чомусь не вистачає.
Чи не стане закон, спрямований на захист нацменшин, причиною розширення можливостей для російської мови?
Ну, це знову ж роздування, які зараз нам хочуть піднести. Саме, знаєте, тут можна роздути з мухи слона, і зараз над цим працюють, ніхто не буде, воно саме про те, але чи буде в нас російська мова, як я вже казала не раз, вона в будь-якому випадку йде як повноправна, вона буде в нас мати, бо, бо люди вибирають для себе такою мовою говорити. Так що тут сто відсотків буде. Єдине, що зараз просто пропускайте це поміж вуха, бо е, ворог чує і ворог роздуває. Вже є хороша новина, що вже це обговорюється, да? Вже це принаймні починає мати місце. Місце це те, що всі добивались з початку війни, що давайте закриємо цю тему один раз назавжди і не будемо вже колошматися за це все.
Чи буде Угорщина розпалювати конфлікти на Західній Україні?
Я не можу сказати, що це розпалювання, знаєте, вони періодично піднімати будуть, але це більше, знаєте, про те, щоб мати якусь свою силу, можливо. Воно от на рівні дискусій, да, десь подискусували, десь щось там позахищали своє і підзатихло. Це все-таки не про військові якісь дії, не про активність, саме на розмовному рівні. Поговорили, щось зробили, закрили тему. Поговорили, зробили, закрили тему. Не бачу тут такого конфлікту, якого ми маємо зараз. Так що такого я не бачу.
Чи вдасться Ізраїлю затопити тунелі під сектором Гази? Операція «Атлантида»?
Я впевнена, що це вони зроблять, навіть якщо весь світ буде стояти проти, тому що це питання вирішене, є якийсь план, є у них чим і як це робити. Тут єдине, що питання часу. Так що моя відповідь так, вони це зроблять.
Чи не ризикує народ Ізраїлю, який пережив Голокост, стати тим, хто його проводить зараз?
Ну, по магу і по королю Пентаклів вони вже їми стають. На жаль, воно так і є, тому що в війні ролі вони як з якої сторони дивитися, і ми завжди знаємо, що це занадто тонко. Так що, на жаль, це вже так є, і це вже є дійсність. І я навіть думаю, що Ізраїль це теж признає. Може, на рівні того, що не визнає на рівні мови, що ми це робимо, але вони це вже роблять.
Як скоро ліквідують наслідки підриву Каховської ГЕС?
Сказати, що це буде занадто скоро, я все-таки не можу. Тут в нас вистачає е, просто в якомусь ідеальному світі, от якби просто тут там був доступ, е, і ми над цим працювали, це було потрібно десь, нам говорять, п'ять-шість років. Але глобально там настільки екосистема змінилася, щоб воно прийшло в якийсь баланс, то на сьогодні це вже до десяти років. Так що, ну, це не швидко, це точно не швидко, і тим більше з тим, що відбувається. Але чи там буде нормальна екосистема, то нам говорять мир, так? Тут мир взагалі, він символізується аркан як повернення до раю, то, як ви розумієте, що буде краще, чим було, але якось більш екологічно, якщо саме оце хочеться сказати слово, що буде більш екологічно.
Чи зможе Укрзалізниця повністю перевезти вантажі, які застрягли на польському кордоні внаслідок блокади?
Ну, вони взялися так серйозно і, наскільки я розумію, там і ресурс є. Єдине, що, ну, по всім даним, там якось маловато влазить, чи якась отака тема. І все-таки там ліміт, що потребує більше часу. Але загалом це не дуже багато часу займе. Так що я думаю, що воно буде, буде рухатись і е, система, головне, головне, що я маю донести, що система там вже працює. Там уже є хто, коли, що везе, аби хотіли вестись. Так що моя відповідь так.
Чи не буде підриву Укрзалізниці, щоб зірвати ці плани?
Активність там буде, але я не думаю, що там буде підрив.
Чи будуть значні підвищення цін в Україні через блокаду польського кордону?
Підвищення цін вони будуть саме через затримку того, що відбувається, воно якби, ну, має так бути, тому що дефіцит, у нас є якийсь певний дефіцит, якщо правильно так сказати. Так що, на жаль, воно буде, ми будемо бачити. Це не на все, але точно на те, що ми імпортуємо, воно якось піде. А без чогось ми взагалі будемо.
Чи отримає Україна літаки «Гріпен» від Швеції?
Я думаю, що ми отримаємо їх. Я скажу більше, що багато чого ми не знаємо, але там навіть узгоджені вже часові рамки.
Чи допоможуть Україні несправні і непотрібні Б Т Ри, П З Р К та ракети, які збирається нам передати Болгарія?
Знаєте, із того, що я бачу, мені хочеться сказати, що нам потрібно все, не дивлячись на те, що вони потребують якогось ремонту, туди потребують вкладування коштів, але саме, ну, на, нам це конче не потрібно. Це все-таки якась одиниця, яка буде рухатись, яка буде воювати. Так що відповідь так.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.